Вітаю вас на подкасті Вікторії Головченко. І сьогодні у нас буде дуже цікава тема про типи мислення. Вікторія, скажи, будь ласка, які типи мислення є людей?
Якщо умовно розділити всіх людей, то можна сказати про те, що люди діляться на людей із підприємницьким, таким можливосним типом мислення, і люди діляться на людей більш системних. Вся ця історія, вона закладається ще із самого, звісно, що дитинства. І в залежності від того, як поводить себе людина, батьки вже можуть зробити висновки щодо того, яке мислення у її дитини. Люди із можливосним, таким підприємницьким мисленням – це завжди такі е- діти, із якими буває важко. Mm-hmm. Тому що вони не дуже бажають слухати старших людей. Коли ти такій дитині кажеш, не йди туди, не лізь у ту шафу, що робить ця дитина? Вона знаходить якісь можливі, можли, від слова можливість, так? Якісь можливості, щоб все ж таки реалізувати оте своє бажання. Або там заглянути в ту шафу, або відкрити те, що не потрібно, або зробити те, що вона бажає. І якщо батьки дозволяють це дитині робити, вони зберігають оце можливісне мислення дитини. Тобто у дитини формується така гнучкість і розуміння того, що завжди є якийсь вибір, завжди є якась інша можливість. Я можу зробити так, а можу зробити і по-іншому. І звісно, що із таких дітей виростають майбутні лідери, майбутні підприємці, так? Mm-hmm. Тому що підприємництво – це завжди про якусь можливість певну, так? Про реалізацію цих можливостей. Є інші люди. Є люди, які живуть по правилах, по регламенту, по системі. Немає поганого або кращого мислення. Все залежить від того, яке виховання дитина отримає, які реакції на свої дії отримає. І, звісно, що дуже сильно впливає та нервова система, яка формується у дитини.
Це Уточнення, це при народженні, тобто на це ми не можемо повпливати.
На нервову систему ні.
На сист... Угу.
І якщо дитина із системним мисленням, вона може бути більш слухняна. Тобто вона прислухається все ж таки до правил, і вона формує ці внутрішні правила.
Угу.
Тому із такою дитиною трошечки простіше, так? Таку дитину простіше виховувати, але я завжди кажу, що якщо ваша дитина, е, із нею трошечки важко буває, так? Якщо в неї постійно є свої думки, якщо, е, можливо, навіть е, на неї там в школі вчителі кажуть, що ваша дитина там щось в п'ятому класі вже або продає, або кудись повела, або на щось там підписала весь клас, скоріш за все, ви виховуєте майбутнього лідера, майбутнього підприємця. Тому що у цієї дитини вже проявляються ці якості, але поки що от таки, в такий спосіб, так, вона реалізує.
Такий спосіб. Супереч суспільству, тобто виходить супереч ніби правил, правил, порушує правила, не є в рамках, скажімо.
Так, правила. Правила, так, так, так. Тому що дуже важко створити щось нове, знаходячись у системі.
Цікаво.
Нове завжди створюється, коли ти із цієї системи виходиш.
Угу. Тобто потрібно батькам підтримувати в дитині, не забороняти їй робити те, що їй подобається, але все рівно мають бути якісь межі, тому що це може бути і небезпечно для дитини.
Так. Ну, так, дійсно, як правило, якщо батьки такі системні, і у них народжується така дитина із можливосним типом мислення, їм дуже важко із такою дитиною, тому що вона не підпорядкована, вона не зрозуміла, так?
Mm.
Вони таку дитину, як правило, називають неслухняною дитиною, важкою дитиною, але дуже часто, якщо при розгляді цієї дитини ми розуміємо, що це всього-навсього дитина із можливостям стилем мислення. Просто вона зовсім не зрозуміла для системних батьків. Але це не означає, що із нею щось не ок. Просто батьки не розуміють особливості своїх дітей.
Угу.
І саме для батьків, як я вважаю, однією із таких задач батьків є те, що батьки змогли зрозуміти, побачити у своїй дитині оці особливості, її якісь унікальності і дати їм розвинутись.
Угу.
Тому що дитина – це вже величезний набір, генетичний набір, так, талантів, якихось навичок, які вже вбудовані в неї, і мислення. І при правильному, скажімо так, підході, коли ти даєш розвинутись тому, що в неї є. Не тому, що ти хочеш, Тому що якщо це системні батьки, вони хочуть яку дитину?
Тобто
Таку ж системну, зрозумілу, підпорядковану, яка буде йти по правилах, так, яка піде в якусь зрозумілу професію.
Мгм, мгм. А може бути і навпаки, ніби, що в можливосних батьків бути системні діти. Чи можуть вони їх якось змінити?
Е, як правило, у можливосних дітей, о, батьків немає шансу практично дітям бути системними, будемо так казати.
Батьків? <laughs> А чому?
То, а, чому?
<chuckles> Хоча, хоча мені здається, я знаю.
Тому що, ну, тому що сама така атмосфера в сім'ї, так, е, скоріш за все, це батьки, які так, або якимось підприємництвом займаються, або якоюсь, можливо, творчою професією.
<laughs> Мгм.
І такі батьки оцей дух, цю атмосферу вони підтримують, вони передають свої переконання своїй дитині, тому що кожні батьки передають у спадок, можливо, не тільки щось рухоме або нерухоме, а й багато ментального цього спадку діти отримують.
Мгм.
Тому а у можливосних людей е, є ще така особливість – це гнучкість. І оцю гнучкість, що таке гнучкість?
Мгм.
Це, е, скажімо так, вибір, що в кожній ситуації ми можемо е, цю ситуацію вирішити. У тебе є не тільки один правильний, а є декілька варіантів вирішення проблеми, задачі і ситуації. Тому, скоріш за все, ця дитина виросте теж можливосною дитиною.
У мене виникає впродовж нашої розмови запитання. Все ж таки, якою стане дитина, якщо, наприклад, один з батьків системник, а інший переважає система мислення все ж таки?
На те, якою стане дитина, буде впливати дуже величезна кількість факторів, генетика, наприклад, нервова система цієї людини. Так, виховання теж буде впливати, тому що дитина бере... Ми не можемо навчити дитину того, що ми самі, самі не вміємо робити, того, що ми самі, самі не робимо. Тому, скоріш за все, дитина буде брати, що вона буде бачити у батьків, але трансформувати під себе. Тобто може бути так, що це буде можливосна дитина, в неї буде можливосний стиль мислення, класні ресурсні переконання, але вона все ж таки не буде така гнучка, як її батьки.
Угу.
Тобто буде така, знаєте, трансформація.
Угу. Батьки.
Ну і якщо в дитини буде все ж таки переважати системний тип мислення, а один з батьків буде хотіти, власне, той, що, можливо, не хоче, захоче, захоче переробити свою дитину, чи вартує це робити, чи, можливо, дати дитині просто бути такою, якою вона хоче бути?
Угу. Ну, мені взагалі не подобається ця історія з переробити. Ну, коли приходять із запитом: допоможіть мені переробити дитину, чоловіка, там ще когось.
<laughs>
Ну, е, перше, навіщо це? Е, тобто, якщо ти хочеш переробити, ти вже йдеш проти природи, так, проти цієї людини. Я знаю дуже багато історій з практики, коли дитині нав'язували ту професію, там династія лікарів, династія юристів або там службовців, так, і вони нав'язували цю історію своїй дитині і робили цю дитину нещасливою.
Мгм.
Тому перше питання, коли, якщо виникає у батьків, я хочу переробити, що, а ви бажаєте щастя для своєї дитини? Тому що щастя – це робити те, що ти хочеш робити.
Теж.
Вона, е, знаєте, це історія про те, що династія лікарів, тобі потрібно йти у медичний, дитина пішла у медичний, не за своїм покликанням і бажанням, і вона і лікарем не стала класним, ну, тому що вона не хотіла бути цим лікарем, а тому що було потрібно. І, і не реалізувала, а, можливо, народився якийсь музикант або митець.
Та, себе в житті. Або хороший гончар.
Так.
Так. І ще е, з попередньої розмови е, е, є така теза, було тобою сказано ось недавно, власне, що е, батьки мали дітям, ну, колись при, при радянській владі батьки, е, батькам сказали давати дітям їсти, пити, одягати, е, школа, інститут і на завод. Ось, більше ніяким емоційним станом, нічим не турбувалась дитини. Всі думали, що з дитиною все добре. Я віддав її в садочок, в школу, з дитиною все прекрасно. І навіть не приймали участь ні в якому вихованні. Чи дійсно це так і як зараз?
Я думаю, що ця історія, вона відбувалась тому, що у Влади не було запиту на виховання покоління здорового. У влади був запит на виховання покірного, керованого покоління людей. Саме тому, в принципі, не було взагалі цінністю особистість, її розвиток, так, її емоційний стан, тому що це нікому не було потрібно. Тому е, задовольнялись лише такі примітивні базові фізіологічні потреби. І все.
Так, це були обов'язки.
І цього було достатньо. Але, як виявилось, це лише складова розвитку. Тому що емоційний, психологічний розвиток, він важливий.
Дуже важливо. І все ж таки були діти, які не підкорялися системою. Їх ще тоді називали білими воронами.
Так.
Вони були не такі, як всі, і їх постійно хотіли змінити, зганьбити, тобто зробити його якимось неправильним, ну, як...
Таким дітям, мабуть, було найважче у ті часи, тому що е, такі діти йшли проти системи. Вони виділялись, висловлювали свою думку. Я навіть згадую, як мені колись казали, що ти, будь, ти повинна бути як всі, тому що це нормально, ти зрозумілий для всіх інших, коли, якщо ти під копірку так зроблений. І, е, скажімо так, хто знаходив в собі цю силу, так, бути собою, висловлюватись, але все ж таки ще скажу, дуже багато настанов такі діти отримували від батьків, від бабусь.
Угу.
І такими настановами батьки, бабусі, дідусі, вони не хотіли зробити погано цій дитині. Вони в такий спосіб намагались її зберегти. Тому, коли я чую зараз такі історії, і коли хейтять батьків, бабусь, кажуть, а от мені так казали, це не дуже вірно.
Так.
Чому? Тому що на той час це були, було актуально. Актуально казати не висовуйся, тому що ну, не можна було висовуватись, не можна було не бути не як всі.
Не можна.
Тому такими настановами батьки намагались зберегти свою дитину. Але зараз змінився час, і в нашому сучасному світі ці установки, вони вже не те, що не актуальні, вони навіть е, спричиняють, е, е, вони погано впливають на розвиток людини, тому що людина хоче себе якось проявляти в професії, так? Е, вона має дійсно іншу думку, і вона хоче її висловлювати, але у неї є та внутрішня заборона, вона колись отримала, скажімо так, таку установку, і вона живе із цією установкою.
Угу.
Ну і зараз виходить цікавий момент, тому що, наприклад, ті, що зараз є батьками і дідусями, якраз були дітьми тоді, коли їх формувала, скажімо, та тоді система.
Так.
Як вони от можуть змінити себе, як зрозуміти, як в сучасному світі свою дитину змінити, як її виховувати, які цінності їй надати.
Угу.
Є якась, можливо...
Е, я думаю, що ну, у всіх є зараз мобільні телефони, смартфони, і на наші смартфони періодично е, приходить оновлення. Є така так, історія.
Угу.
І ми оновлюємо свій телефон. І у тебе оновлюється телефон, а ти не оновлюєшся. Ну, це ж ну, якось странна так, історія. Тому потрібно оновлювати своє програмне забезпечення внутрішнє. Тобто це нові ну, книжки, знання, люди, тобто молоді люди. Тому що є ж така, така установка, таке переконання, що молоді, вони дурні, так? <laughs> Що треба слухати лише таких вже дорослих, зрілих людей.
Досвід.
Але це насправді, оце молоде покоління, воно показує, що ні.
Як треба жити, як треба робити.
Так, що можна в двадцять років заробляти класні гроші, займатися улюбленою справою.
Та, та, власне.
Навіть немає, о Боже, вищої освіти, так?
О, з цією вищою освітою ще довго будемо <laughs> боротися, тому що дійсно зараз дитина без вищої освіти, це в світі батьків і дідусів, це ж невіглас.
Це прокляття, це якесь родове прокляття, ви розумієте?
<laughs> Це прокляття. Та, та, всі, за... щоб дитина отримала вищу освіту, готові продати квартиру, машину, лиш би та освіта була. <laughs> Ну, все ж таки, позбавляйтесь цього, не потрібно. Вірте своїй дитині, дивіться на свою дитину, вона все зробить так, як потрібно. <laughs> Дайте простір.
Так, тому що не, не народжуються діти невпевненими, без набіру величезної кількості якостей.
І...
Немає таких дітей. Такими е, дітьми невпевненими, тими, які не розуміють, а що вони взагалі хочуть по життю, а яку б професію вони хотіли вибрати, на жаль, робить їх такими оця система виховання. Нездорова.
Круто, круто. Вікторія, дуже дякую. Я думаю, є над чим задуматися <laughs> батькам, як зробити, щоб їхня дитина була щасливою.
Так, дякую вам.
Дякую. То що ж, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, коментуємо.
І коментуємо обов'язково.
Нам дуже цікава ваша думка. <laughs> Всім успіхів!